Та ще нічого не почалося.
Шановні депутати, я хочу відчитатися від вами за прошлий раз, коли я збирав гроші. Зібрало було вісімсот п'ятдесят гривень, я закупив плівку, нашу вісімдесятку, вона стоїть від вісімсот до більше до тисячі, і відправив на АТО. Так що я вам дуже дякую, що ви долучаєтесь по збору коштів. А зараз би я хотів би вас попросити, щоб кожен із вас долучився до видання книжки «На барикадах гідності». Я добросовісно п'ять років збирав, більше ста тисяч відправили ми на АТО, закуповували і берці, і все, що їм було необхідно. А зараз звертаюсь до вас за допомогою. Будь ласка, меценатство ніхто не відміняв, і це дуже гонорово, коли джентльмени жертвують свої кошти на меценатство. Дякую вам за увагу. І буду продовжувати збирати кошти на допомогу нашим воїнам АТО.
Можна пробувати ще раз? Да. Що, можна пробувати реєстрацію? <clears throat> Шановні колеги, відділ інформаційно-комп'ютерного забезпечення міняв систему, тому можуть бути якісь збої. Тому прошу ще раз зареєструватись. Шановні колеги, тридцять хвилин перерва і прошу зібратись в погоджувальну раду у двісті другому кабінеті.
Погоджувальну раду прошу зібратись в двісті другому кабінеті.